Повірте, це найсмачніша сирна паска, яку ви спробуєте. І вона готується дуже швидко. Берете 2 яйця, цукор і перемішуєте до розчинення цукру. Потім вливаєте гарячі вершки і знов перемішуєте. Далі цей крем потрібно проварити на сковороді. Доброго ранку. У нас почався сезон на балконі. Будемо снідати там. Сніданок я приготувала. Зараз Санька повісить мені мою гойдалку. І будемо їсти. Класне в нас тут місце для відпочинку вдвох. Ми коли купували цей будинок, тут цього нічого не було, тут і ремонту не було, тут і інший кахель був, тут було тільки місце, знаєте, база. А ми все зробили. Так, тепер я там можу посидіти.
Будь ласка.
Ой, дякую. Тоді я буду тут, а ти там. Ой, ой, зараз як впаду. Це я розумію, ранок добрий. <laughs> Саня, до речі, вже з'їздив, відвіз діток до школи і приїхав. Пташки співають, краса. Коротше, цього року на Великдень повинна бути гарна погода, а не дощ, як зазвичай. І будемо купатися, сподіваюся, в басейні. Мишка, вы такие красивые. <laughs> Детки, я вас люблю.
Я тоже люблю.
Подивіться, я реву, <laughs> просто сльози градом. А знаєте чого? Того, що я передивляюся оці всі старі відео, де ми ще, знаєте, такі бідні, де діти маленькі. От ми начебто бідно жили. Але я діткам завжди казала, що я їх люблю, що ми все робили для них. От правда все. І хоч ми так і важко там і працювали, але ми намагалися приділяти їм увагу. Але от в нашому дитинстві, ну, типу, не було такого. <laughs> Ніхто не казав мені жодного разу, татусь не сказав, що він мене любить. Боже, наскільки все залежить від дитинства. Не сказав, що він любить мене, уявляєте? Я Міші розповідаю, в нього там зараз живіт болить. І я кажу, ну, у нас однакова проблема. Я кажу, уявляєш, а я з таким, з гастритом, кажу, я лежала в дитинстві в лікарні 7 днів. І кажу, за весь цей час, мені було 7 років, один раз татусь прийшов в лікарню, кажу, ми з вами постійно. Якось так. Мені так хочеться, знаєте, повернутися в дитинство, обійняти себе.
<laughs> Ну, якщо чесно, я думаю, ви бачили, що зараз в інтернеті є такий тренд, як мама з дочкою спілкуються і там під музику гарно. Так, в тебе вже вся лисина мокра.
Протреш нічого.
Коротше, і дівчина там підписала, що мама, якби ще раз мені ну, переселитися, да, якби ми ще раз знов з тобою зустрілися в іншому житті, я б знов тебе обрала своєю мамою. А в мене таке, знаєте, я б не хотіла, бо я б хотіла би в іншу родину. Таку, наприклад, як от зараз в мене. Саша каже, а я був гарним <laughs> твоїм батьком. Я кажу, а тебе б я батьком взяла. <laughs> Коротше, нарівнілися. А мені оце не можна, і так набряк, а то зараз взагалі буде. Ой.
Знаєте, я б так би хотіла сьогодні поїхати так, але ще погода, на жаль, не дозволяє. Але ще пару днів і все, і ми будемо ходити в босоніжках. Дівчат, хто питає, знов дублюю для вас неймовірне, якісне взуття. Я в них обрала, бачите, декілька моделей, і знайте, що ціни в них найнижчі, а вибір самий широкий, який є в Інстаграм. В них натуральне, якісне, максимально якісне взуття, тому одразу зберігайте. Ну це просто must have. Я вам показувала, під джинси підходять, бачите, в даному випадку і під сукню. Просто ідеально гарна модель.
А, пчи! А! <laughs> Давай. А, пчи! А теперь ты. Давай. Теперь ты давай. А, пчи! А, пчи!
Вот такой тут срач. Тому уже немножко с Танюшкой прибрали. Трава, мусор. Мишанька спит. Танюшка он не сачкует. Пока снимаю только двор. Говорить ничего не буду, потому что в голову лезут одни
Так, любі мої, і старенькі, і новенькі. Я впевнена, що і стареньким також буде цікаво послухати наш шлях моїми очами зараз. Зараз я впевнена, що я буду трошки по-іншому вже розповідати. Для чого я це хочу зробити? По-перше, я хочу стати ближчою до вас. По-друге, багато хто мені так пише, ну, можливо, хтось так не вважає, що, ну, а хтось вважає, бо багато хто так пише, що ви бачите зараз успішну людину, яка заробляє, яка реалізувалася, яка знайшла там гарного чоловіка, які довго живуть разом, в яких багато дітей.
Хтось вважає, що я успішна, реалізована, хтось так не вважає. Но ті, хто вважають, вони думають, що це просто звалилося це з неба нам. Але це не так. І я хочу показати вам на своєму прикладі. Навіть якщо у вас з дитинства щось не йшло, навіть якщо у вас з дитинства щось не йшло, навіть якщо ви з бідної родини, все у ваших руках, і ви все можете змінити. Навіть якщо ви народились в родині, де хтось зловживає алкоголем або, ну, чимось іншим, да, багато таких є. І зазвичай на цих дітях і цих людях ставлять хрест, як і на мені колись. Казали, що я так само буду алкоголічкою. Я хочу вам розповісти і показати, що це все не так. Все залежить від вас. І я впевнена, що багатьом буде цікаво це послухати. Можливо, у вас зараз важкі часи, і у вас опускаються руки. І ви подивитесь цю історію, як я піднялася. Це ще не остаточна моя точка, але я хочу далі ще розвиватися. І я думаю, що для багатьох це буде як поштовх, тому що я не краща за вас. Можливо, ви краще за мене. Вам просто потрібно зараз, знаєте, такий чарівний пінок. Я думаю, що у багатьох радянських діток ось такий альбом, як і в мене. В мене він до кінця не заповнений, деякі фотографії зникли, а деякі є. Це моя родина. Це родина, в якій я народилася. Це моя мама. В мене ще є сестра. Ми, на жаль, з нею не спілкуємось. Я також трошки можу розповісти, так як вона людина не публічна. Мені б не хотілося б цього робити, але я трошки можу розповісти далі, чому ми перестали спілкуватися. Мій татусь, який мене виховав. Ну і я. Вам зовсім забула нагадати, що в нас на Оксібум зараз діє знижка і лише 3 дні мінус 15%. Не лише на наш улюблений порошок універсальний, а також на миючий засіб, на пасту. Переходьте, поки все є в наявності. І, на жаль, знижечка лише 3 дні. І також на оці неймовірні ганчірочки. Відмивають от реально просто все. І для автівок підходять, для скла, для будинку, для меблів, для всього. Лише 3 дні знижечка. Переходьте.
А також, якраз ми їдемо в машині, мені записали відео, розповіли, що також в нас знижечка мінус 15% на увесь товар, який до Великодня. Ви можете приходити і в наші магазини, там купувати, і також можете все замовляти онлайн. Небагато залишилось посуду, кошиків, але поки все є це в наявності, ви можете і форми для випікання одразу приходити.